Нарвала повне відерце чорнобривців. Ось подивіться, яка красота. І зараз з вами будемо робити імеретинський шафран. Е, зараз, звичайно, не буду я робити <laughs> імеретинський, ну підготовка буде. А яка підготовка, ось побачите. Ось ці пелюсточки ми обрізаємо. Ой, треба було десь. Зараз мусорне відро візьму. І ось, і ось ці всі листочки ми оце все пелюсточки пообрізаємо, а потім на просушку. Просушимо. І так, в Грузії, якщо я не помиляюсь, там, мабуть, не тільки в Грузії, роблять такий шафран. І називають його імеретинський. Потім цей висушене, оце все, ці всі пелюсточки висушені, ми перебиваємо, перемелюємо на кавомлинку, млинком. Електричний млинок для кави. Ось, і воно таке міленьке-міленьке. Ну, потім я вам покажу, як це я буду робити. От, і додаємо в плов. Для, воно буде, знаєте, як е, за кольор додати, за, закрашувати, як правильно <laughs> сказати. Добавляти буде колір вашим стравам. Особливо кашам, плов, що ще там, якісь соуси можна додати, супи. Ось така красота. Це все я зараз переріжу. Це я вже роблю неодноразово, вже я таке робила. Мені дуже сподобалося, а це й ділюся з вами. Можливо, іще комусь це прийде до душі. Ось так. Є ще сушать самі ці квіточки, і вони як лікарські, п'ють чай з них, Я вже зараз не пам'ятаю, це треба заходити до Наталії Земної і на канал, і вона там розповідає про ці пелюсточки, як вона, ну, квіточки заварює чай, для чого, ну, від, від чого ми п'ємо, і як лікарський. Ну, сьогодні я роблю імеретинський шафран. А раніше я побачила, ну теж, откуда ж я ж узнала про це, теж відео дивилася ж, люди розказують в Ютубі. Ну і думаю, спробую я. Та робила раніше ці ж всі квіточки, нанизувала голочку з ниточкою, нанизувала і робила з них такі, <laughs> як ожерелье, як, як воно українською намисто кажуть. І розвішувала тут на веранді, у мене воно так красиво, так гарненько висіло. І колись приходить до мене сусідка і каже, а що це ти робиш? А я кажу, та оце ж імеретинський шафран. І я, каже, роблю, тільки я отак роблю. Це поки воно висохне так довго, а я отак візьму, пообрізаю пелюсточки, вони так гарно висихають і бистріше. Кажу, о, ну наступний раз я зроблю по-твоєму. І оце вже так зараз і роблю. Так що і вам підказую, що отак краще. Обрізала, не треба нічого на, намисто тут <laughs> розвішувати. Хоча, якщо ви хочете е, використати його як лікарський засіб, то, звичайно, так краще. Або розложити, або так нанизити на нитку і розвісити, і потім заварювати як до чаю. Подивіться, скільки, скільки нарізала пелюсточок. Зараз піде на просушку. І ось уже наші пелюсточки повисихали. Подивіться, скільки сухих пелюсток чорнобривців. І зараз я це все буду перемелювати млинком. Зараз підключимо. І ось це перемелимо. Зараз я це все перемелю млинком і зроблю потім суміш спецій з різних своїх травичок, <laughs> травок. Ось. І я вставлю зараз відео, що, що, я, що я ще висушила і перемолола.
Як я роблю свої спеції. Ось подивіться, вже висушена материнка, душиця орегано, як її називають. Ось дивіться, я наложила сюди. Це кавовий млинок такий. Бош. Ось так такий. Я купила навмисне для спецій. Я люблю робити спеції сама. Називається вкусна сіль. Така продається. І я роблю таку смачну, смачну сіль. Ось включила. Перемелюю. І ось ми бачимо, в труху перетерло. Така. І це йде в спеції. Так я роблю з чабером, теж висушую, теж перебиваю це все таким електричним млинком. Потім оце ми висипаємо, ну, роблю собі стільки треба мені, перебиваю, а інше залишаю для, ну, чаю. Я люблю чай з материнки, з душиці, добавляти в чай отакі трави. А ось це будемо з цього робити от багато спецій. Я от так роблю ложку, наприклад, перебитої душиці, потім о, орегано вже, <laughs> вже орегано, а не душиця, потім чабір, ще які спеції у мене є, ну, потім перець духмяний додаємо. А це вже чабір. Не путайте з чебрецом і тим'яном. Це чабір, це він е, підходить до м'яса. Така приправа. Ось, теж набила ось таку повністю. Зараз буду це все переробляти. Ось. І ось зараз це я все перемелю млинком і буду робити суміш спецій. Або ще називають, можна додати туди в ці суміш перців сіль. І ще називають смачна сіль. Ось різні спеції додаємо і робимо таку смачну сіль. Ну от і все. Дякую вам за увагу, за те, що ви були зі мною, що дивились мої відео. Ставте вподобайки, не забувайте. І всім миру, добра, любові. До зустрічі. І ось для своїх спецій я купила в Аврорі от таку Бачите, з сіточкою. І вона тепер отак. Так посіяла. Таке дріб, дрібнесеньке, подивіться. Отак добавлять, ага, ой, гарно додати в різні страви. Відкрий мені. Ось. Ось таке. Мож, можливо, попадається тут такі покрупніші палички. Да. Ну, ну таке воно, може, не, не добре перебило. І побачила в Аврорі отаку. Зараз вона по акції дев'ятнадцять гривень, ну, з копійками там коштує. Ось. Така штучка гарна для спецій.